Я вчора у мене був офрек з журналістами. І я, в принципі, про це говорив. Я б не хотів би дуже деталізувати і, і повторюватися. Я розумію, що це важливо. Наша позиція, що ми не визнаємо окуповані території українські, російські. Ми за будь-якого випадку. Я розумію, я одразу це говорю, що це гостре питання. Я одразу розуміючи нашу позицію, розумію, що русським якраз це і потрібно. Там, де вперті українці, ось туди і будемо бити. Так, в різних форматах, в різних розмовах, включаючи розмови з Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки піднімали це питання на зустрічі в Джиді, отримали позицію українську. В принципі, те, що я вже сказав тільки що. Також вони пояснювали, є деякі деталі, які складно пояснити просто на словах. Показуючи на мапі, де як я вчора наводив приклад журналістам, коли, наприклад, живе місто, воно розрізне розріз, а розділено так: права, ліва, два береги, наприклад, Дніпра. І не може місто жити на одному березі, а на іншому ворог. Розумієте, так? тобто це неможливо. Це не живе місто, і це значить, що місто окуповане, так чи інакше. І такі речі їх потрібно просто деталізувати для наших партнерів. Вони речі ці, якщо знають навіть то без таких деталей. Про це потрібно говорити. Тоді люди розуміють, як повернути життя не просто на понапапі так, на так, паперове життя, а воно реальне життя. Люди повинні жити, мати можливості, мати безпечне місто і повністю своє місто. І тому не може бути замороженого конфлікту, не може бути замороженого конфлікту в містах, в селах. Розумієте про що я? І тому такі деякі речі підіймаються. Водопостачання. Я вчора наводив приклад журналістам щодо, наприклад, нашої атомної станції. Так, атомна станція, як вона буде працювати, а потрібна вода, води там немає. Ви пам'ятаєте, підірвали підірвали дамбу тощо? Тобто багато питань не просто. Станція і не просто українська влада отримала станцію, так, а що поруч? А де місто, де люди, ці, які працюють, вони повинні жити, де їх місто? Як воно може бути під контролем руських? А де ця вода? Хто буде керувати цим процесами? Багато складних речей. Тому я ще раз підкреслюю, що питання територій пов'язувати ось так з першим кроком дуже складно. Я б не радив, бо це затягування процесів, затягування в довгий-довгий шлях. Тому що питання територій питання складне. Воно повинно вирішуватись потім, за столом, перемовин. Червоні лінії повинні бути озвучені одразу. І якщо на ці теми розмовляє американська російська сторона, то нехай вони розмовляють. Мені, якщо чесно, ну, це їх. Право, Але, про що вони по, там Путін вже додаткові умови ставить. Ми, ми з вами це чули. Американська сторона до нас якісь додаткові умови, зокрема, і деталізацію територіальної. Ні, на зустрічі в Саудівській Аравії не було ніяких додаткових умов, Ось, тому що всі реально, реально, так по-людськи, були щасливі, що, по-перше, ми так, були разом. Дві країни були разом. Я вважаю, що це серйозний крок вперед. Друге, щоб Україна пішла на такий серйозний крок дипломатичний, серйозний дуже. І також всі дуже були раді. Але ми ж, ну, я не хочу бути знаєте, бабцею, яка каже постійно одне і те саме повторює, але Путін не хоче. Нехай Америка тепер змусить, змусить Путіна. Зробити перший крок, потім будемо обговарювати всі інші кроки. Ми точно не знаємо майже нічого про зустріч Стіва Віткофа із російським диктатором Путіним. Відомо лише що Путін протримав його 8 годин перед тим, як прийняти. Чи відомо українській владі частину про переговори власне американців із росіянами? І які червоні лінії для України в питанні майбутнього потенційного перемир'я? Для того, щоб говорити про будь-які майбутні кроки, ми б хотіли зосередитись на тому, як ми до цього домовлялись. Ми постійно радимо всім партнерам не змінювати домовленості. І ми б хотіли так само стояти на домовленостях. Ми повинні були продемонструвати, що ми хочемо. Миру, а русські хочуть війну. Я вважаю однією зустрічю все це продемонстровано конструктивною, позитивною і ще раз вдячен і американцям і українцям за цю зустріч. Так, друга історія те, що відбувалося в Москві, я розумію. І те, що може бути відомо, нам не може бути відомо 100% про що ці е, люди. Говорили, але ми розуміємо, що буде багато різних але, щоб ставити Україну в більш слабку ситуацію. І тут дуже важлива позиція Америки. Ні, якщо Сісвар повний, то без будь-яких але. Позиція у всіх повинна бути чітка, прозора, правдива, не втрачаючи гідності сторін. На мою думку. А те, що люди обговорюють різні питання і не тільки Україну, це питання до людей, до їх суспільств і їх лідерів. Це точно не про нас. Ми говоримо про перший крок в тому форматі, в якому він обговорюється. Ось і все.